Як мені хочеться вам розповісти, що я сьогодні приготувала із продуктів, які знайшла в своєму холодильнику. Готую економно, виїдаю всі запаси. Продовжую експерименти. Оце, щоб готувала для людей, ні в жизнь так смачно не вийшло. Ай, мене розриває! Поїхали! Шмат м'яса, свинина, биток, завалявся погрижений сир, домашній кетчуп, майонез, цибулина, картопля, заморожені грибочки. А це літня заготовка із стрілок часнику, вітаміни, сметана. М'ясо навпіл і не на товсті шматочки. Відгепала до ладу. Бачите, що виходить, коли готуєш з любов'ю? Це не навмисно вийшло. Поливаю оливковою олією, перчик з лаврушкою у мене у мельниці і сіль. Складаю м'ясо у миску, хай маринується. Так спішила, що аж розбила свою гарну пляшечку для олії. Зате гарно кухню повимивала, натираю сир. По пропорціях я все розпишу, кому цікаво, почитаєте. Готую соус. Кетчуп, сметана, майонез по 2 столові ложки і заморожені чесникові стрілки. Це такий аромат, закачаться можна. Гриби 200 грам, польські малюпасики. На сковорідку підсмажити сіль, перець, цибулька. Вже хочеться їсти. Тепер скласти все докупи. На деко я стелю фольгу, 4 картоплини, посипаю спецією, вона із сіллю саме до картоплі, так буде смачніше. Викладаю м'ясо, зверху розтрушую гриби. Ще дістала з морозилки заморожений перець. Помідорів немає. Соус так само поливаю на цей бутерброд і гарно щедро засипаю сиром 150 грамів. Умістилося, як книжка пише. Духовка розігріта. Ставлю на запікання, температура 180. Рідини цілком вдосталь виділяється, але в процесі можна підлити олії. 40 хвилин пересушувати не треба. Як картопля готова, можна виймати. М'ясо ніжне, м'якесеньке, а картопля на дні – то це щось із чимось. Хвалімо, мамо, нас ви мене, а я вас. Що ж я наробила? Відкрила для себе цю страву геть по-новому. Дівчаточка і хлоп'яточка, приготуйте, як я показала, не пошкодуєте.